I started my European career in the city of Kiev.
Знаєш, тут розпочалася моя європейська кар'єра у Києві.
So
А потім ми поспілкувалися із Сашею Волковим, із Майком Фрателло, з Максом Пустозвоновим і вирішили, що було б добре спробувати.
when Sasha Volkov and Coach Fratello and Max and them called me, I was like, I mean, let's do it.
Минулого року моя сестра виступала на Олімпіаді.
Last year my sister was at the Olympics, and while I was there, I was just trying to figure out a way, like, man, if I do get an opportunity to play in the World Games or Olympics, I'm going to go for it.
Я вболівав за неї дуже і мріяв потрапити на Олімпіаду, як і вона. Я думав над тим, як мені можна досягти великих змагань. І я дуже хочу цього.
And Ukraine was the first team, and I'm so happy it was Ukraine because I know everybody.
Я спробую це зробити з Україною. Тепер це для мене команда номер один, і я щасливий бути тут, бо я всіх знаю.
I haven't seen people in 5 years, but I know most of the whole team, so it fits in well.
Так, можливо, я декого не бачив 5 років, але знайомий зараз майже з усією командою.
I knew Coach Joe Wolf. He was my coach in the D League.
Я дуже добре знайомий із Джо Вольфом. Він був моїм тренером у команді D-ліги.
So before I came to Ukraine in 2007, I was in the D League 2006.
До того, як я приїхав в Україну у 2007-2006 я грав у D-лізі і працював із Вольфом.
So it's going to be some hard work. We have to continue to be together and continue to listen to Coach Fratello, and everything should be well.
На нас чекає багато роботи, важка робота, але ми готові до неї. Якщо ми будемо слухати тренера Фрателло, все буде добре.